Привіт, з вами знову Петро Могила-ТВ. Сьогодні в актовому залі студенти змогли взяти участь у такій чудовій справі, як самоврядування. 13 листопада пройшли дебати серед кандидатів до голови з колегії. Доброго дня студенти, гості. Ми раді вітати всіх на передвиборчих дебатах. Кандидатів на пост голови студентської колегії Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Сьогодні ми надамо можливість кожному з кандидатів відповісти на будь-які ваші питання, а також Зареєструвалися чотири кандидати. Це був Микола Стаднік, Яско Артем, Коротнян Дмитро і Ліщенко Павло. Але вже на перших хвилинах дебатів один з кандидатів, а саме Коротнян Дмитро, сказав, що він знімає свою кандидатуру. І сказав, що всі, хто будуть голосувати за нього, насправді будуть голосувати за Стадніка Миколу. Сам же Микола сказав, що він започаткує свій блок блок Миколи Стадніка. Ты всех нас так удивил тем, что вдруг на дебатах сообщил, что снимаешь свою кандидатуру а, с а, выборов. Скажи, пожалуйста, это было спонтанное решение или ты это планировал заранее? И если ты планировал это заранее, почему ты не снял свою кандидатуру до начала дебатов? Ну, заранее это не планировалось, это буквально информация выплыла буквально день назад. А заключается она в том, что я начинаю заниматься предпринимательской деятельностью, и даже в случае победы на выборах я не оправдаю надежды избирателей, и поэтому для меня сейчас более выгодно это заняться бизнесом и тем самым обеспечить рабочие места для таких же студентов, как и я, и тем самым я их помогу больше, чем просто стану работать. А ты сам это решил или тебе кто-то подсказал? Может быть, вот тот же Николай Стадник? не не нет, это я решил сам. А с Николаем мы просто давно общались хорошие друзья, вот и все. И поэтому ты решил вступить в его блог. Да, кстати, Николай Стадник сказал, что он открывает свой блог блог Николая Стадника. Ты решил вступить в этот блог? По каким причинам? Потому что вы хорошие друзья? Ну, ми давно хорошо общаємося, хорошо друг друга знаємо. І тому ж я просто можу допомагати таким же студентам, як я вже говорив, просто від його імені, тому що у нього є час, у нього є бажання, ініціатива щось робити саме в стінах університету. У мене є бажання, але у мене на це немає просто фізичного часу. Хорошо, спасибо большое. А, яка, на твою думку, найголовніша мета студентської колегії, в принципі? Я вважаю, що найголовнішою метою студентської колегії є захист прав студентів, оскільки вони дуже часто порушуються, і це нагальна проблема, яку потрібно вирішувати. І тому я вважаю, студентська колегія має займатися саме цим. Також вона повинна е, організовувати дозвілля студентів. Це також дуже важлива частина життя студентського, яка часто І Тому я вважаю, студентська колегія повинна цим зайнятися. В каждой предвыборной кампании есть то, на что кандидаты делают свой акцент. А на що делаете акцент вы? Скорее всего, первое, что я хочу сделать, это, как я уже говорил, понизить обмежение, простите, что на украинском, на Вайбер и WhatsApp, вообще на социальные сети. Я не говорю сейчас про Сайт ВКонтакте, да. Я именно говорю про, например, такие приложения, как Вайбер, WhatsApp. Я заметил, что очень многие люди общаются именно через эти приложения, даже чаще, чем через Контакт. Если тебя все-таки выберут главой студенческой коллегии, что ты делаешь в самом начале? Все запрос. И самое первое, что будут делать, это потом документы на создание организации «Студенческая коллегия» в городе Николаеве. Именно самая настоящая организация, с настоящими документами, с настоящими правами вот для реализации своих действий и своих планов. А ми нагадуємо, що 20 числа відбудуться вибори. Проявіть свій студентський обов'язок і проголосуйте за кандидата, якого ви вважаєте гідним цієї посади.